Всіх вітаю! Мене звати Ihor Chekanov і я Head of P M O компанії Jelvix. Наша компанія займається розробкою програмного забезпечення для корпоративних клієнтів. І одним з методів, який ми широко застосовуємо і який забезпечує нам успішне виконання цих проєктів, являється Earned Value Management. А саме я буду далі його називати E V M, скорочено. І що це за метод такий? E V M допомагає нам моніторити наш проєкт з точки зору об'єму виконаних робіт, а також косту та скеджулу. Тут я маю на увазі календарний графік нашого проєкту та його бюджет. Крім того, цей метод дозволяє нам також робити прогнози. І на конференції Ukrainian P M O Day я розкажу вам докладніше про цей метод. А саме ми з вами на прикладі розробки програмного забезпечення подивимось, як цей метод застосовувати, як робити розрахунки, будувати графіки та аналізувати їх. Крім того, ми з вами, звісно, розберемо всі ці страшні формули і подивимося, що де в нас розраховується і коли. Також я вам розкажу, як імплементувати у цей метод моніторинг вашого білінгу. І крім того, ми з вами розглянемо те, як застосовувати цей метод на проєктах, які ведуться по Agile фреймворках. Тож, я думаю, що ця конференція буде для вас дуже цікава, і всіх вас на неї запрошую.